Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Standoff 2. Ну що, поїхали? Let's go! Так. Ну що, натискаємо грати. Так, як завжди, закладання бомби. Так, натискаємо вибрати. Так, чпуньк, все завантажується. Так, о, мапа Sandstone, це круто. Мені подобається Sandstone. Напишіть, кому подобається також Sandstone. Подивимось, скільки нас. Так. Затерев. Тере, тере, тере. Тере, тере, акерчик. Так, все, чувачки, let's go, let's get it. Нагибати чувачків до землі. Капець, я влучив в нього, ви бачили? Так, окей. Так, АКР-12. Так, на mid, на mid, на mid. А, він кинув гренку, вийшов подивитися, але все. О, чувачки, ви бачили, мені дали. Дали, дали, дали. Дали вибухівочку. Тоді що? Let's go на. Беремо поки що немає закупитися монет достатньо. Беремо берети. От він з... Напишіть у коментарі, як це сказати. Я чую, що хтось йде, думаю, це наш або ні. Капець, він... Так, баба Поразка. Як завжди. Знову. Так, в мене знову вибухівочка. Так, беремо ТЕК 9. Все, чувачки, let's go. Може, я мог взяти щось краще, але щось затупив, як завжди. До побачення. Чувачки, це я перший раз заклав після оновлення. Це я обережно там. Охороняйте.
Натискайте, натискайте, там під відео такий палець догори великий. Ви на нього так чпуньк натискаєте, і я затягую раунд одразу. Так, в мене знову вибухівочка. Так, що беремо тоді АКРчик 12, все, let's go, let's get it, чувачки. Так, треба було ще взяти димовуху, але щось мозок голови затупив, як завжди. Це я поки вибирав, що взяти, він вже добіг, от він субчанський, в мене вибухівочка. Так, чувачки, вибачайте. До речі, натискайте минуле відео, я перший раз після оновлення зняв вибухівочку, це дуже круто було. О, ось він. Мінусани його, будь ласочка. Так, є, молодець, круто. Так, я поки що вип'ю чайок, смачненький, лимон та без цукру. Зелений чай. Ах, дуже смачно. Хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Давайте подивимось, скільки внизу буде лайкосиків. Бо вони безкоштовні, якщо ви не знали. Безкоштовно натискаєте. Так, баба Поразка. Що, тому що він не заклав. Беремо півень. Беремо ось так. Все, чувачки, let's go. Давайте швидесенько біжимо на А. Бо я хочу винести чувачка там. Ось такого хитрунчика. О, дякую, що наш допоміг. Бо я щось натискав не туди, куди треба було.
Оце дурбецел. Капець, я пуляв в нього. Я граю у три пальці і ще не звик, бо дуже давно не заходив. О, молодець. Круто, клатч. Так. Беремо вал. Якщо я беру вал, то хто ворог на мене біжить, він у штані на клав. Та капець, оце я дурник, капець, там він на... Давай, давай, винось його. Молодець, круто. Там ще один. О, третій. Або це другий. Я у шоці. Нічого не бери, тебе все є. Так, третього виніс. Це молодець. Обережно чуєш, десь чапає ще один. Чап-чалап, чап-чалап, чап-чалап. Чапає чупакабра якась. Він зараз буде обходити ось там, праворуч. Мабуть. Да, так, давай, давай. Баба поразка. Так, ну, все одно він бачили, як непогано повиносив чувачків. В мене таке було, але декілька разів за весь час. Так, чувачки, на mid, на mid, на mid, на mid. Так, щось поганенько зіграли. І немає монет, щоб закупитися у магази. Що він усі на А? Ні, бачили? Один чувачок сюди пішов. Ось він ходить.
Оце я дурбець, але в мене, бачили, не було набоїв, тому не треба писати не перезаряджуй, не перезаряджуй. Якщо б в мене були набої, але або я перезарядити встиг, я б того чувачка біля смітника винес. Думаю, може там він буде стояти, то я йому зроблю хот-дог у штанях.
Oh my.
Oh my God. Я що, останній? Ось він бігає, бачите? Поразка, капець, треба було прицілитися, я... <clears throat> Оце вже можете написати, хто я. Заслуговую повністю. Так, все. Беле взяв одразу вал, що він у штані наклав. Так, йдемо на А через другий поверх. А вони що, на Б побігли? Напевно, так. Ну, це, як завжди, поразка. Баба поразка. Я вам так скажу, що це пощастило, що я його виніс. Тому що в мене, як завжди, руки трішечки із дупи. Тому Навіщо ви в мене пуляєте? Я знаю, що я дурбецел. Я вибухівочку закладаю. Якщо що. Ну що там, знайшов мене? <laughs> Дурбецел. Заклав вибухівочку і виніс останнього чувачка. Оце вже... Ось там під відео ви знаєте, що робити. Капець хотів розвернутися, щоб його винести. Усі пішли на другий поверх. Давайте виносити його, чувачки. Будь ласочка. Я поки що вип'ю смачний чайочок. Ось він, ось, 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 давай. О, молодець. В дупу йому, бачили, як влучив? По Дубчанському він отримав.
Nice.
Чути, він десь бігає. А, він на балкончику. О! Клатч. Так, беремо вала. У штані наклав. Так, все. Чувачки на. Капець, а він тільки що ось тут був. Так, все. Я затягнув весь раунд. Бачили, перемога.
<laughs> Yeah, boy.
Так, оце вже мені подобається. Так, чувачки, let's go на mid, на mid, на mid, на mid, на mid, let's go.
Я не встиг перезарядити, треба було брати пікалетик, але одного виніс. Але те, що я другого не виніс, це дуже-дуже сильно, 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 дуже-дуже сильно погано. Але, на жаль, нічого не можу поки що з цим поробити, тому що треба більше грати. Та нічого не бери у них. Оце круто. Так. Так, вал у штані наклав. Так, вони що, на Б? Ви що, знущаєтесь з мене? Я останній? І де це два чувачка поділися? Що вони там роблять? Удвох. Напишіть, хто знає. Капець! Баба поразка. Чув, що він йде біля смітника, але... Так, 7 чувачків. 7-11 чи що? Так, зараз подивимося, що дали.
Так, а вже ж нічого не дали. Окей. Ну що, так сьогодні круто зіграли на Sandstone. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут натискайте, дивіться, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!